Всі життєві дороги починаються від шкільного порога, початок усіх професій в класі, а ключі до всіх наук у вчителя. Вчителі навчають нас всьому – математики, українській мові, фізики, біології, географії. Вони розвивають нашу пам'ять і увагу, а найголовніше – вони вчать нас бути людьми. Вперше переступивши поріг школи, дитина практично чистий лист, а вчитель – художник, він скульптор, який прагне створити особистість. Він вчить розпізнавати добро і зло, щирість і підступність, багатство душі й духовне убоство. Він вчить нас пізнавати самих себе. Професія вчителя дуже важка і відповідальна. У навчальних закладах нашого міста працюють люди, для яких бути учителем – це дар та покликання. Тільки відповідальна людина, у якої є особливий талант, візьме на себе виховання цілого покоління. Учні міської гімназії одним з таких вчителів називають Ольгу Євгенівну Стеблянко, заступника директора з навчально-виховної роботи, вчителя зарубіжної літератури та російської мови.
Ну, перше знайомство, коли з Ольгою Євгенівною, вона просто мене заворожила. Тобто, <laughs> знайомившись з іншими вчителями, у неї дуже цікавий підход, бо вона, коли вона зразу заходить, всі замовкають, вона настільки цікаво розповідає, що просто захоплює дух. У неї всіх, ну, на її уроки ходиш як на свято, тому що ти завжди дізнаєшся щось нове, відкриваєш нові грані чогось, здавалося, на перший погляд, буденного і сірого.
Ну, я вважаю, що Ольга Євгенівна є доброю і ласковою до нас. Також вона ну, навчає нас дуже добре. Я, наприклад, гарно знаю зарубіжну літературу і російську мову.
Ольга Євгенівна дуже незвичайна людина. Одразу можна зрозуміти, що вона постійно намагається зрозуміти якомога краще кожного учня, кожну людину, постійно намагається себе вдосконалювати, і їй це вдається.
Ольга Євгенівна дуже добре веде уроки, і вона дуже цікаво вміє передати весь матеріал, і учням дуже подобається працювати з нею, тому що в неї цікаві підходи. Вона вміє знайти спільну мову з кожним із учнів.
Ольга Євгенівна завжди цікаво проводить уроки, з нею завжди цікаво. Вона нові завдання дає нас, розвиває наше мислення, допомагає нам зрозуміти самих себе, вивчаючи твори та вивчаючи російську мову.
Мені довелося працювати з Ольгою Євгенівною в одній команді трошки більше року. І я вже на даний момент можу сказати, що мені дуже пощастило, тому що поруч з собою мати такий потужний стимулятор до роботи, це означає не розслаблятися буквально ні на секунду. Тому я вважаю, що мені дуже пощастило, що ми поруч працюємо в одній команді.
Життя вчителя – це постійна праця, самовдосконалення, самопідготовка, робота з учнями. Вчитель – це людина, яка все знає, бачить, допомагає і живе не для себе, для інших. Якщо вдуматися, то саме вчитель закладає фундамент наших подальших знань. І далеко не кожен може стати педагогом.
Я вообще вот в жизни своей никогда не предполагала ничего другого. Вот вы не поверите, вот только быть учителем. Вот так это у меня было с детства. Так я утвердилась в этой мысли, когда начинала работать. И я вообще не представляю себя на другом месте. И что самое, может быть, удивительное, я себе не представляю даже в другой школе. Вот просто не представляю. Только быть учителем и в средней школе номер 4 в гимназии. Знаете, вот великий Кант однажды сказал, что это большое счастье, если человек в своей работе видит средства наслаждения. Вот я с ним не только согласна, я действительно люблю то дело, которое я делаю, и особенно гимназию.
А що для вас ваші учні?
Ну что? Вот дети вообще, вот в нашей гимназии дети особенные. Вот особенный такой вот коллектив. Они требовательны, они сами интересны. К ним не придешь с каким-то низким уровнем информации. Они требуют учителя совершенствоваться и сами очень многое отдают. То есть я рада общаться со своими детьми, и они мне очень многому учат. Ну, на каждом уроке. То есть у нас с ними такой вот близкий контакт взрослых людей. Они со мной, я с ними.
Хто чутливо і вправно, щедро і уміло веде нас у красивий світ повноцінної праці? Вчитель. Причому не лише в професійному розумінні, а й в житті, з його успіхами та невдачами. Ким би ми не стали, куди б нас не розкидало життя, та завжди від серця до серця тягнуться невидимі нитки спогадів про нелегку вчительську науку. Їхні серця віддані дітям. Поруч завжди добрі очі вчителя.
Я бажаю всім учителям, щоб вони терпіли нас і, ну, ставились до нас як до своїх друзів.
Я бажаю їм також витримки, тому що це нелегка справа навчати нас. З нами не завжди легко, це насправді так і є, але ми намагаємося їм допомогти і зрозуміти їх, тому що ми теж люди, ми їх теж розуміємо.
Звичайно, по-перше, це витримки, тому що іноді ми не завжди буваємо там слухняні, не завжди слухаємося, ну, здоров'я, і щоб їхні бажання завжди здійснювалися.
Витримки, звісно, тому що ми не зовсім завжди слухаємося, і щастя.
Великі, світлі, барвисто оформлені коридори, парти в три ряди, книги, графіки, формули, таблиці. Пройде багато років, зміниться світ навколо нас, але школа назавжди залишиться в нашій пам'яті. І, звичайно, думки про школу нерозривно пов'язані для нас з думками про своїх вчителів.
Существует два закона успеха. Во-первых, нужно хотеть что-то делать, а во-вторых, нужно любить то, что ты делаешь. У тебя все сложится, получится, и ты состоишься, и будешь счастливым человеком, имя которому учитель.
Отож, нехай робота приносить вам тільки радісні емоції, а доля посилає добрих і вдячних учнів. Зі святом вас, шановні працівники освіти!